Ціни на продукти в Україні б'ють рекорди. У жовтні вони зросли на 3,3%, а це найвищий показник від початку року, повідомляє Державна служба статистики. Більше в сюжеті.
Додали ціні практично усі продукти щоденного вжитку, а особливо яйця та овочі. Здорожчали вони на більше як 18%. Такий ріст цін, пояснює економістка Ольга Ємець, був очікуваним, адже з настанням осені виробництво продуктів в Україні пішло на спад.
Традиційне сезонне здорожчання пов'язане із, наприклад, зниженням температури, навіть я би так сказала. Також, якщо говорити про овочі, то частина з них вже закінчується, і так само і фрукти, можна сказати. І натомість ми вже отримуємо дуже багато тих, які завозять з інших країн. Тобто і вони, зрозуміло, є дорожчими, так, вони є альтернативою, але пов'язані ціни із транспортуванням, перевезенням, доставкою, тим же самим зберіганням, вчасністю реалізації.
Місцеві продавці цінники змінюють ледь не щотижня. Кажуть, здорожчали у них практично усі товари.
В основному підросли ціни в нас на мучні вироби, тобто ж це макарони, муки різного сорту. Потім у нас крупи для кашні, супні продукти всі виросли, м'ясо занадто сильно виросло, цитрусові, так що і через те, що вони зараз пользуються попитом, бо вітамін С завжди в нашому організмі потрібен. Овочі виросли в цінах і це занадто відчувається. Візьмемо по овочам. У нас картопля, це наш вторий хліб. Була ціна в нас 20-25, зараз вона 35, 37, 33 гривні. Цибуля поки ще тримається така ціна, як і була. Морква в нас однозначно, так як і картопля, підросла в ціні від 30, почалась 30, 37, 35 в таких коливаннях.
Та додає, найбільше змінилася вартість тих овочів, які восени до України завозять з-за кордону.
Наші овочі – це салатні продукти, помідор, огірок, перець болгарський. Ціна була 100 останній час, тобто ж це вже ще були наші овочі. Зараз вже починають завозити із-за кордону овочі, і дуже відчувається, що виросло. Була ціна 100, 110, зараз вже 135, 120.
А от найбільше восени в ціні додали курячі яйця. Вартість одного десятка стартує від 60 гривень, а подекуди сягає навіть 80. І це не межа, кажуть продавці. Яка на них зараз ціна?
8 гривень вони ще будуть підійматися, напевно. Та тепер підіймалися, бо тут всюди підіймаються ціни.
Здорожчання яєць восени відбувається практично щороку, адже кури в цей час гірше несуться, пояснює економістка Ольга Ємець.
Ті домашні господарства, які безпосередньо реалізують яйця, тобто їх стосується це найбільше, тому що вдома не кожен має таких умов, щоб підтримувати температуру. Коли ми говоримо більше про промислове виробництво, зрозуміло, що умови дотримання температурного режиму можна змінити, підтримати і так далі, але врахуйте також, що це є чинник додаткових витрат для самого виробника. І зрозуміло, що ці витрати в першу чергу він покладає виробник в ціну, і цю ціну платимо ми як споживачі.
Як вижити з такими високими цінами, прикарпатці не знають, бідкаються, грошей на продукти їм критично не вистачає.
Підеш на одну суму можна було набрати, наприклад, пару днів тому, а зараз вже зовсім інша. І то так
А на що найбільше от відчули?
Та на все, можна сказати. То і на фрукти, і на овочі.
Відчули яйця. Були недавно 5 гривень, зараз вже 6,70, більше 6 гривень. Що хліб відчула, що теж майже кожен місяць по гривні збільшується. Так, м'ясо, напевно, теж.
Хліб він вже був 23, став 25. Ну і тут було 23, знову 20. Все дорожче, видно, так і воно буде.
Однак очікувати зниження цін не варто, адже з настанням різдвяних свят продуктовий кошик знову здорожчає, переконують експерти.